Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі сім.
В останній день жовтня на Закарпатті хмарно з проясненнями, часом слабкі опади. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі два морозу, три тепла, вдень п'ять-десять тепла. У горах місцями вночі до чотирьох морозу, вдень два морозу, три тепла. В Ужгороді хмарно з проясненнями, часом дощ. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура вночі мінус один плюс два, вдень п'ять-вісім тепла. У Великому Березному мінлива хмарність, часом слабкі опади, можливий сніг. Температура повітря вночі знизиться до чотирьох морозу, вдень прогріється до трьох тепла. У Перечині часом невеликий дощ, вночі мінус два – нуль, вдень три – шість вище нуля. В Міжгір'я хмарно з проясненнями, протягом дня слабкі опади. Температура повітря вночі чотири-два морозу, вдень два морозу, три тепла. У Воловці мінлива хмарність. Протягом дня невеликі опади, вночі до чотирьох морозу, вдень повітря прогріється до трьох тепла. В Мукачеві хмарно з проясненнями, часом дощ. Температура вночі мінус один плюс два, вдень п'ять-вісім тепла. У Сваляві дрібний дощ, вночі мінус два – нуль, вдень три-шість вище нуля. У Тячеві мінлива хмарність, часом дощ, вночі мінус один – нуль, вдень чотири-сім з позначкою плюс. У Хусті протягом дня без істотних опадів. Температура повітря вночі близько нуля, вдень прогріється до семи тепла. У Виноградові хмарно з проясненнями, часом дощ. Температура вночі мінус один плюс два, вдень п'ять-вісім тепла. У Берегові без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра показуватиме мінус один плюс два градуси, вдень п'ять-вісім тепла. У Іршаві протягом дня дрібний дощ, вночі мінус два – нуль, вдень три-шість вище нуля. У Рахові часом слабкі опади, можливий сніг. Температура повітря вночі знизиться до чотирьох морозу, вдень прогріється до трьох тепла.
Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі сім.